Всіх вітаю на каналі Master Pro. Сьогодні швидко і правильно подивимося, як налаштувати ваш обліковий запис Apple для вашої дитини. Ну що ж, поїхали розбиратися. Для початку нам потрібно створити родину. У мене родина вже створена, ось моя дитина, але ми додамо нового члена сім'ї. Заходимо ось сюди. Тут додаємо існуючий обліковий запис або створюємо новий. В нашому випадку ми створюємо новий. Далі додаєте ім'я, прізвище, підтверджуєте, що ви дорослий. Хотілося б звернути вашу увагу, коли ви додаєте дату народження дитини. Зверніть увагу, для того, щоб додати карту для оплат, дитині має бути повних тринадцять років. Це, як можете бачити, екран підтвердження, що ви дорослий. Далі нажимаємо ОК. Все приймаємо, що нам пропонує компанія Apple. Далі додаємо існуючу почту або створюємо нову. Можемо це зробити прямо тут. Для прикладу отримуємо зразу з iCloud електронну адресу. Така адреса вже кимось зайнята, зараз спробуємо знайти інакшу. Далі нам потрібно зробити пароль від почти і ні в ніякому разі його не загубити, бо це дуже важливий момент. По відновленню цього паролю не завжди легкий шлях. Пошта буде підв'язана під існуючий номер телефону або під номер телефону, який ви вкажете трошки нижче. Зверніть на це увагу, це теж дуже важливо. На вашу почту голови родини прийшло повідомлення про створення облікового запису дитини. Вітаємо, обліковий запис для дитини Apple створено. Далі потрібно доналаштувати, що саме ви хочете контролювати в своїй дитині. Ось досить цікаво, от мій малий зараз просить скачати якусь ігру. Коли ваша дитина хоче викачати якусь програму з App Store, виглядає це наступним чином. Вам потрібно тільки підтвердити наступним кроком, нажимаєте ОК і отримати. Тобто ми бачимо, що ця покупка досить таки безпечна. Як ви бачите, є багато опцій додаткових по члену родини. На новому гаджеті дитини потрібно ввести обліковий запис дитини, який ми щойно створили. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна, далі цікавіше, далі буде.